2011 рік. 28-річний адвокат Райан Постон проводив час у Фейсбуці. Серед рекомендацій він побачив фото дуже привабливої дівчини у бікіні. Як виявилося, це була подруга його зведеної сестри. З екрану йому посміхалася Шейна Х'юберс. Важко було проігнорувати таку світлину, тож чоловік натиснув лайк. Поговоривши з сестрою про цю красиву незнайомку, він дізнався, що дівчина молодша за нього на 8 років. Спочатку це викликало сумніви, чи варто знайомитись, адже у них досить суттєва різниця у віці. Але Райан таки вирішив, що хоче спробувати, і скинув Шейні запит додати у друзі. Це була фатальна помилка. За 1,5 року ця красуня у бікіні перетворить життя молодого адвоката на пекло, перш ніж забрати його. Друзі, як ви знаєте, наші відео виходять щопонеділка зранку. Починати тиждень за переглядом чергової цікавої справи буде приємніше з чашкою смачної кави. Сьогодні я п'ю неймовірну каву Тафлер зі смаком какао, волоського горіха та торф'яного віскі. А спонсором цього відео є українська компанія 25 Coffee Roasters. Кава завжди допомагає мені готувати для вас нові справи, і для створення якісного випуску мені її потрібно багато. Тому я завжди обираю каву, яка є не просто смачною, але й не шкодить здоров'ю. Кава цього виробника саме така, натуральна, тільки свіжої обсмажки та не містить ароматизаторів. Мені підходить. У асортименті ви знайдете 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також смачний чай, каву без кофеїну, різні смаколики та кавові аксесуари. Підібрати те, що саме вам прийде до смаку, допоможуть особисті менеджери, з якими легко узгодити замовлення в Діректі або по телефону. Важливо, що купуючи каву 25 Coffee Roasters, ви не тільки підтримуєте українського виробника, але й хлопців ЗСУ, оскільки 25 гривень з кожної проданої пачки йде на допомогу нашим захисникам. Ви також можете купити їм каву від себе у розділі «Благодійна кава для ЗСУ». За спеціальним промокодом Femida ви матимете знижку 20%, яка діє протягом місяця з моменту виходу цього відео. Знижка діє на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Усі подробиці та посилання ви знайдете в описі під цим відео. А тепер до справи.
Райан Постон народився 30 грудня 1982 року у Форт Мітчелл, штат Кентуккі. Він був старшим з чотирьох дітей у своїй люблячій родині і єдиним хлопчиком. Райану пощастило мати аж трьох молодших сестер. Після закінчення середньої школи Постон вступив до університету Індіани, де вивчав історію, географію та політологію. Закінчивши його, Райан продовжив навчання в університеті Кентуккі, розташованому в Хайленд Гайтс. Саме там він отримав ступінь доктора юридичних наук і одразу ж почав працювати адвокатом у Цинциннаті, штат Огайо. Хлопець вирішив наслідувати своїх дідуся та дядька, які теж були адвокатами. Крім цього, у Райана було загострене почуття справедливості, тож він знайшов своє місце у житті. Сім'я Райана завжди була згуртованою, не дивлячись на те, що його батьки розлучилися, коли той був маленьким. Він був надзвичайно близький зі своїм батьком Джеєм Постоном, а коли його мати вийшла заміж вдруге за Пітера Картера, Райан вважав його другим батьком. Хлопець мав двох чоловіків, які любили його як сина. Він хотів показати, яку велику роль обидва відіграли в його житті, тому юридично змінив своє друге ім'я на Картер, чим пишався. Шейна Х'юберс також була родом з Кентуккі. Дівчина мала не лише приголомшливу зовнішність, але й надзвичайний інтелект. Здавалося, все це можна було використати собі на користь та побудувати успішне життя. Шейна завжди гарно навчалася. Вона мала синдром відмінниці, і це проявлялося буквально у всьому. Ті, хто знали дівчину особисто, казали, що вона близька до геніальності. Шейна була першою по всім предметам і проходила курс AP. Це курс рівня коледжу, який отримують лише окремі студенти в середніх школах. У Шейни був хист до постійних змагань з кимось, навіть якщо та людина про це не знала. Якщо у когось щось добре виходило, дівчина сприймала це як виклик собі і робила ще краще. Вона також займалася музикою та пробувала себе у якості драматичної акторки. Та були у неї і погані якості. Ця дівчина не сприймала відмов. Для неї це було щось надто болюче. Вона дуже важко переживала, якщо якийсь хлопець вирішував обірвати з нею стосунки. Інколи використовувала свої акторські здібності, щоб маніпулювати ними та затримати біля себе. Коли хлопець бачив її сльози та страждання, це часто впливало на його рішення. Коли Шейна отримала запит у Фейсбуці від красунчика Райана, вона все ще була студенткою і вивчала психологію. Перша зустріч була призначена на день народження Шейни, 8 грудня 2011 року. Вони домовилися зустрітися в барі. Коли молоді люди побачили одне одного вперше, між ними проскочила іскра. З тієї миті Райан заполонив її думки.
Їхні пристрасні стосунки зав'язалися досить швидко, але відношення до того, що відбувається, у кожного було своє. Дівчина настільки сильно захопилася своїм новим бойфрендом, що навіть стало прохолодно відноситися до друзів, і вони помічали це. Шейна мріяла жити разом з Райаном, в той час як сам чоловік ще не був готовим до таких змін. Для Райана це були просто приємні зустрічі з гарною дівчиною, хоча дуже скоро вони почали ставати дуже напруженими. Подруги Райана згадують, як вперше зустрілися з його новою дівчиною. Шейна була налаштована непривітно і, здавалося, поводила себе як власниця щодо хлопця, наче боялася, що хтось його забере. Сам чоловік теж бачив, що відношення Шейни стосовно нього часто виходило за рамки нормального. Йому наче бракувало повітря. Він просто хотів мати якийсь особистий простір, але Шейна заповнювала собою все. Та незважаючи на всі зусилля, дівчина не відчувала, що у них все всерйоз. Вона почала параноїти, що коханий може підшукувати ще когось, але насправді у нього тоді навіть не було часу на це. Оскільки Райан був адвокатом, у нього завжди було повно роботи. Власне, до роботи Шейна теж його часто ревнувала. За словами друзів, пара не раз розлучалася і знову сходилась. Райан отримував поради від небайдужих людей, що варто поставити крапку і рухатись далі. Вони запевняли чоловіка, що Шейна психічно нездорова, і це може бути небезпечно для нього, на що він завжди відповідав, що тримає все під контролем. Йому було шкода Шейну. Вона зображала жертву, коли заходила розмова про те, що час розбігтись через різні погляди на стосунки. Її сльози спрацьовували, і Райан вирішував дати цим стосункам ще один шанс. Він мав доволі м'який характер і не хотів образити почуття дівчини. До Шейни чоловік перебував у довгих стосунках з Лорен Ворлі. Хоч це і була колишня, все ж Шейна сприймала її як суперницю. Особливо, коли відчувала, що Райан не хоче бути з нею так довго, як був з Лорен. Шейна питала всіх навколо, чи гарніша вона за колишню Райана, і це досить дивно виглядало зі сторони. Вона знову почала свої змагання у тому, аби перевершити когось, на цей раз колишню свого хлопця. Її зачіпало, що з Лорен він жив разом, і та продовжувала піклуватися про двох собак, яких вони завели ще будучи парою, а з Шейною він всього цього не хотів мати. Коли пара була на початку своїх стосунків, вони разом їздили на стрільбище, бо Райану подобалося стріляти. Він навіть придбав собі зброю та тримав її вдома.
2 жовтня 2012 року Х'юберс написала повідомлення подрузі, що у неї було сильне бажання під час тієї стрілянини навести пістолет на Райана та натиснути на спусковий гачок. Вона додала декілька веселих смайликів до цього повідомлення, наче це було щось дотепне. Подруга Райана Елі Вагнер розповіла, що коли Шейна не отримала в цих стосунках те, на що сподівалася, це стало проблемою. Елі прочитала повідомлення у Фейсбук, яке надіслав їй Райан. Він написав.
Вона буквально найбожевільніша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Вона мене вже лякає.
Райан також писав кузині Карісі Карлайл, яка була подругою Шейни.
Це вже стає божевіллям рівня заборонного припису. Вона з'являлася в моєму будинку 3 рази і щоразу відмовлялася піти.
Він попросив Карісу вплинути на свою божевільну подругу і вмовити залишити Райана в спокої. Та Шейна й чути цього не хотіла. Вона була впевнена, що ось ще трішки, і все вийде. Шейна писала йому сотню повідомлень на день, більшість з яких залишалася без відповідей. Це була справжня смс-атака, і психологічно таке витримати не кожен зможе. Райан відключав телефон, але це не допомагало, бо коли він вмикав його знову, виникав потік повідомлень від Шейни. На заклики Райана припинити вона не реагувала. Шейна знову намагалася маніпулювати, але в неї виходило все гірше. Незважаючи на те, що чоловік не міг позбутися небажаних стосунків з Шейною, він почав знайомитися з іншими дівчатами. У жовтні 2012 року він призначив побачення діючій міс Огайо, розкішній блондинці на ім'я Одрі Болт. Їхнє спілкування проходило у Фейсбуці, і молоді люди обговорювали те, як було б добре зустрітися у барі. Та очі Шейни слідкували за хлопцем і в інтернеті. Вона перевіряла, кого він додає в друзі, тож побачила, що Райан спілкується з красунею міс Огайо і також додалася до неї у друзі. Після того, як він відмовився зустрітися з Шейною на вихідних, дівчина зрозуміла, що у нього є плани з іншою. Допустити цього вона не могла. Оскільки її повідомлення ігнорувалися, вона вирішила написати те, на що важко буде не відповісти. Шейна розписала Райану вигадану історію про те, що її тітка Кіа при смерті, і їй треба терміново летіти до неї на Гаваї. Вона попросила Райана відвести її в аеропорт. Це спрацювало. Але чи можна сказати, що це врешті дало якийсь вагомий результат? Ні. Тоді дівчина пішла іншим шляхом і вигадала хворобу вже собі.
12 жовтня 2012 року, за день до побачення Райана з міс Огайо, Шейна відправила йому повідомлення, в якому жалілася, що їй стало зле серед ночі. Вона прокинулася від болю у грудній клітці і була доставлена в лікарню. Там начебто її підключили до апарату штучного дихання. Чого вона хотіла добитися цими казками, відомо лише їй. Адже Райан більше не хотів мати з нею нічого спільного і навіть поміняв замки. Коли хлопець був вдома та все ж збирався на побачення з Одрі, Шейна зненацька з'явилася на порозі. Через деякий час сусіди почують кілька пострілів, які сприймуть за петарди. Шейна подзвонила у 911, нажахана. Мем, я вбила свого хлопця в цілях самооборони.
Чим ви його вбили?
З пістолету. В домі заряджений пістолет.
Кажіть, де зараз зброя?
Пістолет в будинку. Я поклала його на книжкову поличку.
Де ви?
Я стою в 10 кроках від тіла.
Добре, ви впевнені, що він мертвий?
Він мертвий, мем, він точно вмер.
Добре, а як давно ви його застрелили?
Не знаю, 10 чи 15 хвилин тому.
Добре, назвіться.
Мене звати Шейна Мішель Х'юберс.
Офіцери хочуть, щоб я лишилась з вами на лінії, поки вони прибудуть. Коли вони будуть у вас, мають знати, де саме лежить зброя. Ви маєте вийти звідти безпечно, розумієте?
Окей, вони мене заарештують.
Мем, я не знаю, що вони робитимуть, я залишатимусь з вами на лінії.
Просто я не вбивця, розумієте? Я вбила його через самозахист.
Скажіть точно, що сталося?
Він бив мене та хотів викинути з будинку. Я просто прийшла речі свої забрати, а він став напроти мене і потягся за зброєю. Він наставив на мене пістолет, а я просто хотіла його відібрати. І він вистрілив.
Добре, зрозуміло. Вам потрібна швидка, ви поранені?
Ні, я в порядку, мем. Він просто жбурнув мене на диван.
Добре, як його звати?
Райан Картер Постон.
Ви страждали від домашнього насильства через нього?
Так.
То ваш пістолет?
Ні, то його. Він зберігав вдома заряджену зброю. Далі Шейна розповідала, як вони билися і що вона набагато менша за свого нападника. Начебто вона просто хотіла забрати свої речі, бо вони більше не пара. Але Райан накинувся і штовхав її чи не по всій кімнаті, і врешті дівчина опинилася на підлозі. Шейна попередила, що офіцери побачать не одне кульове поранення на Райані. Але це через те, що він мучився і смикався у конвульсіях, видаючи, як вона сказала, смішні звуки. Тож вона вирішила припинити його страждання. Шейна випустила у колишнього 6 куль. Диспетчерка була вражена, оскільки задала питання.
Ви замість того, щоб викликати швидку, просто його добили?
Шейна, riдаючи, сказала, що він би все одно помер. Правоохоронці, що прибули за викликом, забрали Шейну у відділок. Це був один із найдивніших допитів, що копи мали на своїй пам'яті. Дівчину навіть не встигли ні про що запитати. Почувши, що вона має право зберігати мовчання, Шейна не скористалася ним. Вона говорила, говорила і знову говорила. Спочатку вона почала думати вголос, як же їй тепер жити з тим, що їй довелося накоїти, адже, за її словами, тепер ніхто не захоче одружитися на ній, коли почує, що вона зробила з колишнім. Потім почалися роздуми, що вона робитиме, коли її відпустять, як їй краще буде вийти заміж. Вона всерйоз вважала, що її визнають невинною, і переймалася лише, як будувати своє життя далі. Коли нарешті слідчим вдалося запитати її про Райана, дівчина почала жалітися, що він був неймовірно егоїстичним нарцисом. Шейна розповідала, що була жертвою в цих стосунках, що Райан називав її товстою і казав, що їй потрібна підтяжка грудей, а сам він мріяв зробити собі пластику носа. Вона запевняла, що чоловік був схиблений на зовнішності. Коли куля влучила йому в обличчя, вона зрозуміла, що він не зможе так жити. Я знала, що він або помре, або матиме повністю деформоване обличчя. Він дуже марнославний і хотів зробити операцію на носі. Я зробила йому пластику носа, яку він хотів. З цього моменту слідчі ще більше почали сумніватися у тому, що жертва тут Шейна. Х'юберс виглядала дуже збудженою. Через свій потік свідомості вона розповіла те саме, що і операторці 911. Також вона додала, що чоловік почав ображати всякими словами її родину, а потім кинув на диван. Згодом змінила свою історію, сказавши, що вистрілила в момент, коли чоловік сидів за столом. Це було зовсім не те, що Шейна говорила операторці. Згідно першої заяви, чоловік стояв перед нею, направивши на неї зброю. І ще дивніше звучало те, що Райан у якийсь момент замкнувся у своїй кімнаті. Тоді як він міг нападати, якщо був замкнений? Вона також сказала, що підійшла ближче, коли стріляла. Але якщо ти дійсно жертва нападу, ти намагаєшся триматися якнайдалі від кривдника. Розповідаючи про те, що сталося, дівчина намагалася видавити сльозу, виглядати розгубленою та наляканою. Але як тільки лейтенант вийшов з кімнати для допитів, щось у ній різко перемкнулося. Камера записувала, як дівчина спочатку ходила по кімнаті, потім почала танцювати та співати «Amazing Grace».
How sweet that saved a wretch.
I'll be right back. Thank you.
Вона також сказала вголос: «Я зробила це, так, я зробила це, я не можу повірити, що я це зробила, я так добре граю». Проте їй це лише здавалося. Слідчі не виявили ніяких слідів боротьби в будинку, про які казала Шейна. Вона стверджувала, що Райан штовхнув її на книжкову полицю. Але всі книги, як і інші речі на тій полиці, залишилися на своїх місцях, і нічого навіть не посунулось. Зате на комп'ютері Шейни знайшли її запити про те, як відімкнути двері за допомогою шпильки для волосся. Райан дійсно замінив замки перед тим, як розлучитися з нею. Сусіди чоловіка, що жили поверхом нижче, засвідчили, що ввечері, як повернулися з роботи, то чули щось схоже на постріл. Це було близько 8:30. Після цього було чутно плач жінки, а приблизно через 15 хвилин вони почули ще два постріли. Сусіди не одразу зрозуміли, що чули, їм здалося, що це петарди. Але коли пролунало ще три постріли поспіль, вони впевнилися, що це з вогнепальної зброї. Коли їх запитали, чи чули вони якісь сварки або звуки бійки, вони сказали, що ні. Якби відбулася фізична сутичка, у якій жінку б жбурляли по всій кімнаті, вони б точно це почули. Міс Огайо Одрі Болт так і не дочекалася на Райана того вечора в барі. Вона думала, що чоловік просто посміявся над нею, і лише згодом дізналася, що сталося насправді. Родина Райана розповіла, як він боявся, що Шейна дізнається про його майбутнє побачення з Одрі Болт. Його лякала її можлива реакція на те, що він вирішив рухатися далі. І мав рацію. Батько Райана згадує.
Одного дня син прийшов до мене з речами. Він сказав, що Шейна відмовляється піти з його квартири, тому йому довелось самому покинути власне житло. Райан просив заночувати, і я пам'ятаю, як вона дзвонила йому всю ніч. На ранок я сказав йому: «Синку, ці стосунки треба якось закінчити». На що він відповів, що розуміє це. «Я люблю тебе, сину», – сказав йому я. «Люблю тебе, тато», – відповів мені Райан. Це була одна з останніх наших розмов.
Шейна вдерлася у квартиру колишнього та у несамовитій люті ревнощів випустила у нього 6 куль. Це здається найбільш логічною з гіпотез, враховуючи, що немає абсолютно жодних доказів, які б підтверджували слова Шейни про самооборону. А також ніхто зі свідків не підтвердив його поганого поводження з дівчиною, лише навпаки. У Шейни був діагностований межовий розлад особистості, симптоми якого часто давали про себе знати у стосунках з Райаном. З таким розладом проявляється сильний страх бути покинутим і залишитися самотнім. Може виникати гнів, імпульсивність, часто змінюється настрій. Це відштовхує людей та заважає будувати гармонійні стосунки.
Шейна не змогла відпустити Райана і позбавила його життя за те, що той її кинув. Не дивлячись на межовий розлад особистості, дівчина вважалася осудною. 23 квітня 2015 року відбувся суд над Шейною Х'юберс. На засіданні дівчина не давала жодних свідчень на свій захист. Вона лише вибачалася перед власною родиною та друзями за те, що розчарувала їх, а також казала, що відчуває докори сумління, бо батькам довелося витратитися на її адвокатів. Але вона так і не принесла вибачень родині Райана Постона за те, що скоїла. Шейна була визнана винною у вбивстві та засуджена до 40 років ув'язнення. Однак, як виявилося, один із присяжних сам був засудженим злочинцем, що не допускається в штаті Кентукі. Через це Шейна добилася повторного розгляду справи, але цим лише погіршила своє становище. У 18-му році на повторному засіданні вона була засуджена до довічного ув'язнення. Лише у 2032 році вона матиме шанс отримати розгляд щодо умовно-дострокового звільнення. Та життя за ґратами не завадило Шейні знову покохати. У 2018-му на двоххвилинній церемонії у в'язниці вона побралася з трансгендером Юніком Тейлором. Та цей союз проіснував лише 7 місяців. На цей раз ініціатором розлучення була сама Шейна. То, може, тепер їй не страшно бути самій? Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.